І всім привіт, мої дорогесенькі підписнички. З вами, як завжди, я, Данякв44. І сьогодні у нас вже третя частина мого майбутнього світу. Ну, або історії мого світу. Ну, добре, погнали. Далі в Пілесі, ну, там, в Саросі, чи там, чи Барселоні, ну, як там воно називається, з'явився народ Іспанія. Він собі брав такі території і контролював трошечки в Африці території, колонії Марокко. Далі, ой, я забув сказати, що Іспанія з'явилася в 126 році. І ось в 127 році Віталій Скіфський, який розподілив території своїм синам на Кавказі, щоб там була його релігія. Тут, щоб була його релігія, зробив собі. І тут. І всі ці три країни контролювалися його синами. А великий Віталій Скіфський, який помирає в 128 році. Від вбивства однієї людини, яка була проти нього. І ту людину звали Олександр Маринід. І на карті я забув показати, що Кіпр знову став Єгипет і цим османським. І тут вони собі зробили трошки, ну, колонію невеличкі. Далі у народі Алгери стається революція. І ось ці території стали ніким не заселені. Ні, а тут стався народ Месси. В 103 році ось на цих територіях з'являється нова країна. Велике князівство румунів. Воно далі захопило ось такі території і заключило союз про розділ Молдови. Вже половина була Молдови у нас. І ось так потім воно стало кордони стали виглядати. Ось так вони стали виглядати. І Велике князівство румунів підписало пакт про те, що вони стають скіфської релігії і викупають у Візантії Бухарест. Ось викупають. І народ цей з'являється в 133 році, а пакт про розділ Молдови заключається в 145 році. І продажа Бухареста в 100, 148-му.
Потім в 151 році ну, великому народу Османи надоїло те, що ісламська держава контролює ці території, і вирішила їй дати отпор. Вона забрала їх, і ці території, які їй потрібні, і деякі острова. І підписали вони мир з ісламською державою на невигідних для неї условиях. Ну, там цілях чи що там. Ісламській державі слали ультиматуми і ультиматуми. І в 154 році вони підписують пакт про те, що ісламської держави перестає ісламська держава існувати. І ось так виглядають нові кордони. Приморське царство починає розширятися. Воно робить собі колонії, які називає Індіюана, і з'єднується зі своїми колоніями. Столиця у неї тут. І вони її назвали, як не странно, Індіана. Далі вони заходять у Шрі-Ланку і називають її Ланка. А потім Лан. А потім взагалі називають Лани. Бо там були поля, було дуже багато полів. А приморська держава, у неї так були лани, це поля були. І ось так вони такі території у них були. І далі вони вирішили з'єднатися. І вони з'єдналися в 158 році. Далі скіфам достається від слов'ян водка. І у скіфів в 164 році перший раз помічають, що у них з'являється борщ. Далі одне плем'я Кинеди за гроші вирішило собі зробити незалежність. І вони відкололися від Великої Амирської держави. І це була їхня велика, превелика помилка. Далі в 175 році арійці колонізують у цій території, і вони вибивають скандинавів з німецької території. І захоплює всю східну Німеччину.
Ну, я думаю, вам не треба казати, які це кордони були. І ось такі в неї тепер кордони. Стали в 181 році. Далі, в 184 році, всі римські папські держави об'єднуються в одну і проголошують Велику Римську імперію. До неї доєднується й народ Османи. І тепер це непереможна імперія. І розпочинається великий розквіт Великої нової імперії. Потім папські держави підписують договір зі скіфами про те, що вони стають їхньої релігією. І на всіх цих територіях, у яких в майбутньому будуть держави, то будуть і скіфської релігії. Скіфи і Римська імперія вважаються як одна держава. Іспанці, побачивши, яка це популярна релігія, стають теж нею. А Англія проголошує свою королівську релігію. До неї вступають скандинавці, а Америка проголошують західну американську релігію, до якої доєднуються Бразилія і Аргентина. От такі рішення проходять в 199 році. У 200 році ці вибирають у скіфів нового правителя. І його називають Даніель Кавечевський. І він об'єднує усі ті країни, які виділили, і об'єднується з румунами і з Великою Римською імперією. Тепер Скіфія — це сама найнепереможніша держава. І це було в 215 році. Далі вже у 219-му з'являється держава Словикія. Правителем неї стає Паламарчук Денис. І вони зі скіфами ділять оцю спорну територію. Так вони її поділили. Далі у 225 році у них стається договір про те, що вони доєднуються до них. І вже у 236 році проголошується місто Краків. Це місто стає першою столицею Скіфії. Далі вибирають Донецьк і далі вирішили нові столиці. Краків перша, Київ друга, Володарка третя, Севастополь четверта, Константинополь п'ята, Рим шоста, Париж сьома, Столиця Словаччини восьма, Бухарест дев'ята. І оці території, ну, на цих територіях проголошується нова 10-та столиця. Всього у Скіфії 10 столиць. Далі князівство Амирів починає, побачивши, як одне князівство скупило території, стало незалежним, почали скупати території, а Амири, коли вкурили, що вони нікому не потрібні, що їх просто використовують, заборонили таке робити, і почалися у Амирів повстання, і так Амирська імперія перестала існувати в 256 році. Релігія амирів зникає, і Аргентина не і Між Аргентиною і між Месинами і Бразилами ми розпочинається гонка. Хто швидше придумає релігію. І тут перемогли бразильці. Вони зробили релігію Бразили. І в 257 році аргентинці теж стали частинами Бразилів. І Приморське царство, і Киргизький хаганат вирішили зробити свою релігію. Киргоіндійську. Її проголошують в 288 році. Далі з'являється держава Сенгоку. І вона захоплює ось такі території. І основує Токіо в 291-му. Захоплює такі території і йде на Куріли. І захоплює їх. І стає першим колонізатором Куріл, який колонізував їх на 100%. Далі вони йдуть до Перл-Харбора, ну, точніше до цих, ну, я забув, як це що називається. Якщо що, нагадайте в коментарях, то вони його теж колонізували. І вони хоч і були на Західній Америці, ну, взагалі в Америках, але це теж вважалося Азія, типу. І вони не вступали до них в союз, ну, в релігію до Бразилів, а хотіли придумати свою.
Далі з'являється дві нових держави у 295 році. Далі з'являються дві нових держави: Грузія і Вірменія. Вони роблять свою одну імперію. Далі вони основують в 299 році Велику Кавказьку імперію, або ж Кавказький хаганат. І колонізують до 300 року ось ці території і з'єднуються, проголосивши дві столиці. В Вірменії якесь одне місто з Вірменії, знову столиця Грузії і ще якесь там одне місто. Це чотири столиці. І далі п'ятою стає Тегеран в 301 році. Ну, а на цьому все. На цьому закінчується наша що третя частина альтернативної моєї історії мого світу. То ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв44. Усім хорошого настрою і усім пока-пока.